Сьогодні у нас ще один монтаж чудової пічки Plamen Tara. Отак вона виглядає. Будемо виходити димоходиком отуди. І хорошо, що з нами завжди є Геннадій. Геннадій нам допомагає в тому випадку, коли немає світла. А де наш Геннадій? В машині, да, пан Геннадій? Ідемо по Геннадію, він ніколи не працює, коли є світло. Працює тільки тоді, коли немає. Геннадій, вилазь, робота є. А все наш Геннадій Блэкпункт. Що він там, 1,2 кВт, да? Нам його вистачає за глаза. Робимо роботу. Рубрика «Чоловічий фактор». Подивіться, як людям вибиваємо отвір для димаря, для топки, дивіться. Мостики холоду. Ви подивіться, між вікнами. Туди я, звісно, не залізу. Відправив замовника по піну. Зараз задуємо туди хоча б два балона піни. От які мостки холода. Просто п'ятерочка пінопласт між вікнами. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профілю номер телефона. Ух, бляха, завершили ми цей димохід. Дивіться. Розвантажувальна капельник, тройник з ревізії є, вертикаль доверху є, прижалися цими є. І тут, в цьому випадку, ви подивіться, 1, 2, 3, 4 метра труби у нас не було до чого кріпити, ну просто воздух. Через то взяли обжимні хомути, а зазвичай на наші димарі обжимні хомути не потрібні, тому що посадочне 10 см. Так виглядає. Кому потрібні димарі, каміни, печі, в шапці профілю номер телефону. Всім добра. Нова Богдановка, Київська область, ще одна Plamen Tara стоїть на місці. Тому звертайтесь, якісні димарі по Київській області, ми працюємо. І можемо працювати по прилеглих областях. Можемо відправити просто комплект правильно прорахований. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля номер телефону. Хто каже, що у нас дорожчі димарі, ніж у наших конкурентів? І це я вам не просто про димарі. Димарі, понятно, що у нас дорожчі, тому що у нас вони найякісніші на ринку України. А от коли приїжджаєш, рахуєш людині смету, людина каже, якось трохи дорого. Мені от там Василь Пупкін посчитав там на 5 тисяч, на 6 тисяч дешевше. Дивіться, а вам Василь Пупкін заложив 0,4 метра труби для того, щоб забиралася сажа, якщо ви вдруг забудете почистити димохода. Ось тройник, ось заходить в будинок. Заложив вам Василь Пупкін? А ця кожна деталь коштує грошей. Оцю ревізію горизонтальну Василь Пупкін заложив, а це 30% до вартості тройничка. А пофарбував внутрішню трубу, яка буде чорним кольором до вашого каміну. А пофарбував конус. А конус забив ватою, бо зазвичай ніхто не забиває.
Такі є багато факторів, про які люди не знають. Розумієте? І не розуміють оцього такого, знаєте, послідовності монтажа, і тому ображаються, що у нас на 5-6 тисяч дорожче. Якісні димарі, каміни, печі в шапці профіля, номер телефону.